Вітаю вас! Я Українець Вікторія, я є лікарем-ендокринологом, дієтологом та трихологом. Сьогодні я вам обіцяла тему, про яку ми мали вже доволі давненько поговорити, і я її вирішила все ж таки записати на YouTube, так як більшість моєї аудиторії, якій ця тема є актуальна, є користувачами цього сервісу. І сьогодні нашою темою буде менопауза. І взагалом, хто займається корекцією стану жінок, профілактикою, попередженням певних ускладнень і корекцією певних психомоторних і психоемоційних скарг, які виникають у цей період. Напевно, ви неодноразово по різних засобах масової інформації зустрічали такі е, терміни, як передчасна менопауза, як рання менопауза і менопауза. Зараз на цьому ми не будемо з вами зациклюватися, тому що всі мають Google, чат джі пі ті е, і так далі, і так далі. Можуть почитати, в чому різниця. Тут я прикріплю, ви будете мати собі е, на увазі, про що йде, е, про що йде взагалі мова. Але сьогодні ми поговоримо про менопаузу. Менопауза – це період, коли в нас на протязі дванадцяти місяців, тобто одного року, є відсутність менструальних кровотеч. Тоді ми встановлюємо цей вже, не можна назвати діагноз, а, скажімо, більш фізіологічний стан. І з цим фізіологічним станом слово менопауза дуже багато жінок вже лякає, адже така малюється асоціація в голові, що це вже старість, це вже ризики переломів, буду страшна, буду стара і так далі, і так далі. Звичайно, ні. Загалом медицина, всі методи корекції, методи навіть превентивної такої медицини при вчасному, при при вчасному, при регулярному, при регулярній роботі дають можливість попередити нам небажані, небажані ускладнення, небажані ефекти, яких ми можемо очікувати. Звичайно, будьмо реалістами, ці всі методи не приводять нас до того, що ми будемо молодими, так як там, скажімо, у двадцять років, так, тобто там шкіра там якості, хоча це відносно, скажімо так, може відповідати, тобто пружність її, там еластичність, чи, скажімо, мінеральна щільність кісток теж може бути відносна, і в двадцять років ці проблеми можуть бути. Але, тобто, це не гарантує того, що е, всі ці комплексні заходи призводять до того, що ми омолоджуємося. Звичайно, ні, але вони Гарантують нам здоров'я, якість життя, настрій і, звичайно, впевненість у собі. З якими скаргами найчастіше жінки стикаються у цей, у цей період менопаузи? Ну і перші, це, звичайно, що можуть відмітити, з чим можуть звертатися до багатьох, скажімо, спеціалістів, це скарги на те, на, на вазо, більш такі вазомоторні, які проявляються раптовими приливами, стає раптово жарко, може бути навпаки, навіть не жарко, а стає холодно, або ж навпаки така виражена пітливість, особливо характерна нічна пітливість. Ну, декого індивідуально ця пітливість буває і денна. Наступне – це зміна, звичайно, з боку шкіри. З боку шкіри те, що нема такої репаративної здатності, як була раніше. Тобто шкіра може втрачати там пружність, втрачати еластичність, блиск, але з цим всім, в принципі, сучасна дерматологія, косметологія має досить багато різних і косметики, різних малоінвазивних процедур, різних апаратних процедур, ін'єкційних, які допомагають нам вирішити це питання. Тобто це, це не є такою вже глобальною, скажімо, проблемою. Наступне те, що в цей період, що в нас фізіологічно відбувається. Фізіологічно в цей період у нас наші яйники перестають виробляти важли, е, гормони, важливі гормони, між іншим, такі як естроген і прогестерон. Тобто ці гормони, в принципі, забезпечують не лише репродуктивне життя, тобто здатність до е, зачаття і народження. Прогестерон і естроген впливають на різні види обміну. На жировий обмін, впливають також і на мінеральний обмін. Відповідно, ми отримуємо ще певні е, аспекти, про які в подальшому ми поговоримо. Що ж взагалі е, робити жінкам е, в цьому віці і, і чи потрібна якась корекція е, цього стану, і для чого вона потрібна? Жити і змиритися з тим, що так настало, і прийняти абсолютно все, що є, можна, але для чого, якщо є вихід, почувати себе набагато краще, якщо є вихід, попередити небажані ускладнення, які може принести, які може для нас принести менопауза. І які ж методи цього є? Перше, це, звичайно, я скажу, йде гормональна. Гормональна – це йдуть препарати замісної гормонотерапії, які призначаються жінкам. Є їх багато видів, комбінації є чисто естрогенові, вони призначаються жінкам без матки, ну і можна призначати, якщо немає ризику естроген-залежної онкологічних захворювань. Інші в основному йдуть комбінація гестинів з естрогенами. Є у вигляді таблеток, є у вигляді трансдермальних і трансдермальних ін'єкцій, і є у вигляді пластирів.
Пелети, наголошую, так, це альтернатива, їх використовують, але ці препарати не є сертифіковані. Відповідно, від, дози, які там виробник подає, ми не можемо знати, чи вони дійсно є такими. І, звичайно, можуть приносити нам небажані ускладнення. Звичайно, індивідуально, декому підходить, тобто тут задача лікаря в основному повідомити те, що ці препарати, ці препарати не є не є сертифіковані. Відповідно, добре, добре то добре, якщо все добре буде, а якщо щось погане, тому ніхто не зможе про це нести ніякої, ніякої відповідальності. І скажімо так, що перше від пацієнтів чуєш слово гормон, це щось таке страшне, страшно його призначати і взагалі для чого. Для, які взагалі переваги, перш за все, йдуть гормонозамісної терапії? Ну, перш за все, переваги гормонозамісної терапії те, що вона попереджує ускладнення, які приносить у нас менопауза. Перше ускладнення, і таке, я скажу, доволі вагоме, про яке треба більш з медичної точки зору говорити, там не естетичної, да, а медичної, це розвиток остеопорозу. Що взагалі робить естроген? Естроген, він впливає в нас на обмін кальцію, допомагає кальцію засвоюватися у кістках і допомагає кальцію і зменшує його мобілізацію з кісток. Коли його немає, це є, це, звичайно, у нас є ризик. Остеопороз – це взагалі захворювання, яке пов'язане з порушенням мінеральної щільності кісток. Не слід путати з іншими захворюваннями опорно-рухового апарату. Мінеральної щільності кісток тут, сюди ж хочу наголосити, обов'язково і кальцій, і, звичайно, колаген, тому що наша кістка не лише з кальцію складається, а вона ще складається і з білка, власне кажучи. Тобто, для чого перший такий етап ще з гормонозамісної терапії нам дається. Інший, інший, звичайно, етап – це акцент дати на порушення те, що в нас ці гормони впливають на жировий обмін. Взагалом сказати, що це є стероїдні гормони, що естроген, що прогестерон, ідуть стероїдні гормони. І, скажімо, велика кількість холестерину, особливо холестерину, який в нас ендогенно будується, йде на будівельний матеріал цих, цих стероїдних гормонів. Тобто вони вже не, так якби не потрібні, і в нас залишається надлишок холестерину. А цей надлишок холестерину Відповідно, це йде фактор ризику серцево-судинних ускладнень. По останніх дослідженнях, якщо ми призначаємо гормонозамісну терапію до шістдесяти років, вона не збільшує ризик серцево-судинних хвороб, а навпаки зменшує. І навіть після шістдесяти, і в принципі пожиттєво гормонозамісна терапія, вона, вона в свою чергу не з... Вона не збільшує ризик серцево-судинних хвороб, якщо ці серцево-судинні хвороби е, отри... належно діагностовані, належно отримують лікування і профілактику інших можливих ускладнень. Може, е, місти, може, містити, може містити ризик гормонозамісна терапія, це е, приводу онкогенних захворювань, це раку молочної залози, раку ендометрію, яєчників і так далі. І так далі. Тут ми міом різних, як і доброякісних, так і злоякісних, але це ризик лише оральних з гормонозамісної терапії. Якщо говорити про трансдермальну, якщо говорити про е, пластирі, то, звичайно, е, то, звичайно, цього в нас, е, цього в нас, звичайно, немає. Е, Наступне, ще, ну, серцево-судинні хвороби сказала, наступне, що, напевно, більшості жінок лякає, це гормони і набір маси тіла. Е, Скажімо так, це перш за все суто індивідуально. Якщо більш так фізіологію сильно не заглиблятися, то е, особливість естрогенових рецепторів усіх абсолютно різна, і дійсно є певна категорія жінок, які можуть набирати масу тіла на гормонозамісній терапії. Це може бути пов'язано як і на такому е, молекулярному рівні, скажімо, і такому, да, молекулярному, в принципі, по особливості рецепторної, і інші, і інші механізми. От, скажімо, момент такий, так, тобто харчові звички протягом життя були, скажімо, такі, харчова етика була така в людини, так, тобто, ну, скажімо, допустимо, людина абсолютно не задумувалася, що вона їсть, е, що вона і скільки вона їсть, і що вона п'є. До того всього під час, скажімо, менопаузи, вже перименопаузи, а можливо, до того була якась тривожність, а на фоні цієї гормонозамісної терапії вона зникає. Під час тривожності в нас йде такий ніби як міні-стрес, і ми більше витрачаємо енергії. Друге, зміна способу життя. Буває, часом себе порівнюють. Я от там в тридцять років з'їдала півторта, з'їд, випивала там пляшку пива, і я була худа, от так і так. Але при цьому врахувати, що фізична активність була в рази більшою, тому що працювали, тому що, скажімо, можливо, там мали дітей, так, і ми там гляді, гляділи цих дітей і так далі, і так далі. Ходили більше пішки, чи там передвигалися, скажімо, на велосипеді, а тут, наприклад, пересуваємося на авто. Також, ну, тобто, Набір цієї маси тіла ми можемо, ми можемо врахувати. Інше, це, звичайно, і обмін змінюється. Тобто обмін, ну, це більш так відносно, але там в молодому віці, грубо кажучи, він є більш такий, більш швидший. Хоча такого поняття швидкий, короткий обмін у нас немає, тобто це залежить, він в комплексі, в принципі, він, в принципі, він однаковий, плюс, плюс-мінус, просто певні фактори можуть дійсно на це все впливати, і кому, скаже, тут більше, скажімо, психологічний момент є, да, кому легше змодифікувати е, свій спосіб, е, свій, скажімо, е, свій спосіб життя. Другий момент такий, скажімо, е, жирова тканина, щоб її набрати, щоб вона утворилася, ну, вона з повітря абсолютно в нас ніяк не утвориться. Тобто це в будь-якому випадку є надлишок якихось, надлишок невикористаної енергії, звідки ж вона в нас береться, так? Інколи вказуємо на те, що нічого такого не їмо, але якщо розібратися, попрацювавши з дієтологом, з нутриціологом і розібратися в харчовому щоденнику, що ви їсте, а що ви п'єте, то, звичайно, може бути профіцит калорій на добу, там, хай навіть п'ятсот щодня, від п'ятисот до тисячі, і якщо так взяти, грубо кажучи, щоб набрати кілограм жиру, достатньо профіциту вісім тисяч калорій. Тобто, якщо набрали вісім тисяч калорій, грубо кажучи, за тиждень, тобто це спокійно можна набрати кілограм маси тіла за рахунок жиру. Наступне, що може, на що може впливати, в принципі, ці, скажімо, естрогени, гормони, те, що є, набрати можна вагу за рахунок затримки, за рахунок затримки рідини. Але це буквально один-два кілограми. Тільки, тільки сказати кільканадцять кілограм, що тобто на гормонозамісній терапії ви там набрали, грубо кажучи, двадцять п'ять кілограм. Ну, тут, скажімо так, тут не справа у прийому цих ліків. Абсолютно ні. Так, можливо набрати, так, можливо набрати, тобто таке може бути, можна набрати масу тіла, але ну, це питання е, може бути менше навіть п'яти кілограмів. Тобто в таких дослідженнях певних є, що на гормонозамісній терапії можна там, умовно кажучи, набрати, якщо це вже так прям верифікувати на рівні молекулярно-хімічному, то, можливо, наслідком до п'яти кілограм, ну і, звичайно, це не кільканадцять. Протива... Яка перевага, чи призначають оральні контрацептиви? Так, оральні контрацептиви можуть бути призначені, але особливо пременопауза, перименопауза, тобто в цей період можуть ще в нас, скажімо, бути якісь спонтанні овуляції, можливо, тому це може як метод ще контрацепції. Чи можна жінкам призначати? Так, може бути розглядатися така альтернатива, але ці оральні контрацептиви, вони це інші. Гормонозамісна терапія, оральні контрацептиви – це, по суті, скажімо, гормони, гормони, все гормони, але Це різні трошечки йдуть препарати, і, відповідно, якщо брати на гормонозамісну терапію, то вона несе менший ризик, чим, скажімо, коки, якщо говорити про серцево-судинні хвороби, там, якщо ви маєте мігрень, то може викликати, скажімо, більш такі виражені симптоми мігрені, чого не несе за собою гормонозамісна терапія. Буває, тактику підбирають, скажімо, з переходом спочатку стартової в нас призначаються коки, потім з переходом там, після п'ятдесяти років на гормонозамісну терапію. Наступне те, наступне те, що негормональні препарати, це в нас препарати фіто йдуть препарати, чи за, чи проти. Я їх і не за, і не проти, абсолютно. Чи призначаю? Звичайно, призначаю. Буває жінки, які вже прийшли, скажімо, які протягом п'ятнадцяти років вже мають менопаузу, постменопауза, навіть менопауза, в принципі, таке суміжне поняття, тобто постменопаузу. Певні дослідження говорять, що після десяти років вже постменопаузи може гормонозамісна терапія може бути, в принципі, недоцільною. Ну, бо, звичайно, вже, тобто це ж певний термін, так, відбувся, тобто певні ускладнення у нас вже можуть відбутися, тому нам вже більше треба впливати превентивно на, наскільки це можливо, превентивно повпливати на них або лікувати відповідно протоколів ці захворювання, якщо такі виникли, або профілактику цих захворювань проводити профілактику цих захворювань. Якщо говорити, чи призначає, чи можна їх розглядати, призначати, звичайно, можна. Певні з них можуть навіть, якщо говорити, то певні екстракти цих фітоекстракти можуть зменшувати вазомоторні навіть симптоми, можуть мати певний такий седативний ефект. І дійсно можуть вказувати багато жінок на те, що їм на фоні прийому цих препаратів стає набагато легше. Тобто немає тієї пітливості, немає там нервозності, дратівливості, якоїсь емоційної лабільності. Тобто це ми можемо, на це ми, звичайно, можемо розглядати. Але інших, скажімо, ускладнень, які приносить нас менопауза, такі як остеопороз, такі як серцево-судинні ускладнення, такі як, скажімо, сухість е, піхви чи проблеми з сечоопусканням, звичайно, ці, звичайно, ці препарати, вони цього абсолютно в нас абсолютно не вирішують. І так як я є лікарем-ендокринологом, я би похотіла поговорити про одне з ускладнень, яке, скажімо, не одне, ну, не воно не одне з ускладнень, але про доволі вагоме те, про що потрібно говорити для жінок у цей період, тому що ці жінки є у групі ризику.
Раніше може розвиватися це захворювання, і це остеопороз. Остеопороз – це захворювання, яке, яке, власне кажучи, характеризує, яке характеризується порушенням мінеральної щільності кісток, тобто втрата кальцію і мінеральної щільності кісток, ще в нас він складається з білка, з білка колагену. Добавки з колагеном не вирішать вашої проблеми. Ремарочка. Добавки з колагеном – це зазвичай йдуть амінокислоти або ж сам якийсь е, колаген. Це йде в нас, власне кажучи, білок, як будь-який, тобто організм у нас, скажімо так, якщо ми беремо добавку з колагеном і розраховуємо на те, що цей колаген піде в нас на опорно-руховий апарат, то, звичайно, цього не буде. Тому що ми, це білок, по суті, який ми отримуємо. Так? Для нашого організму не важливо, тобто кількість білка, чи це ми м'ясо отримали, чи це в нас колаген. Він у нас розпадається, або амінокислоти, які потрапляють в наш організм, вони йдуть на потреби, які нам, власне кажучи, треба. І це, наприклад, може бути потреба, потреба в будівельному матеріалі білка, власне кажучи, на, е, власне кажучи, на гемоглобін, наприклад, чи на гормони щитовидної залози. Ну, тобто, куди треба, туди візьметься, власне кажучи. Да? Тобто, це не вихід. Превентивна, яка в нас профілактика іде взагалі? Превентивна профілактика – це в нас іде, звичайно, гормонозамісна терапія. З певних там особистих переконань, якщо жінки там відмовилися, або певні якісь медичні комплекси оцінено з усіма спеціалістами, так, тобто серцево-судинні якісь ускладнення, якісь і раки, або те і те разом є, так, і що більше, скажімо, ризиків є ускладнень з цього боку, і ми тому не беремо ці препарати, ми переходимо до наступного етапу. Можемо взяти, скажімо, проводити превентивну профілактику згідно з тих захворювань. Ну, наприклад, що серцево-судинні захворювання, там ризик є якихось тромбозів, то може бути прийом, там, скажімо, антикоагулянтів, так? І лікування там певних хвороб, які є, там лікування гіпертонічної хвороби чи лікування аритмії, якщо така в нас, скажімо, є. Якщо говорити про наступне превентивне, до чого ми переходимо, це забезпечення відповідними саплементами. Які, які саплементи нам необхідні? Це в нас вітамін Д і кальцій. Але форму і дозу кальцію вам індивідуально має підібрати лікар. Це може підібрати як і сімейний, це може дієтолог підбирати, з ким ви працюєте, і, звичайно, гінеколог і ендокринолог. Без питань може вам підібрати для вас цю дозу. Це не будь-який кальцій, це не будь-який вітамін Д. Чому? Тому що рутинне таке споживання кальцію, сам собі призначив якусь дозу, може понести більші ризики, такі ризики, як каменеутворення. Звичайно, не у всіх, але в людей, з яких є порушення обміну, скажімо, білкового, чи є якісь порушення інших обмінів, це є ризик каменеутворення. Тому бажано цього не робити.
Для людей старшого віку, і вже і сюди ж вже ми вносимо людей старшого віку, у нас це вже на плюс шістдесят, хоча рекомендації ВОЗ нові дала, що молодими вважаються люди до сорока років. Скажімо, жінки в період уже перименопаузи, менопаузи, постменопаузи, для них ми так, вже вони в цю категорію входять, те, що в рекомендаціях таких харчових потрібно збільшити кількість білка, якщо на це немає ніяких протипоказів. один цілих п'ять десятих грам на кілограм маси тіла. Тобто така рекомендація, яка може бути акту-, яка є актуальна і для спортсменів, якщо немає на це протипоказів. Інше питання – це ми збільшуємо кількість білка у раціоні. Це на кожен прийом їжі має бути якась білкова їжа. Це в нас і на сніданок, обід і вечеря. Бажано на таких основних три прийоми. Що сюди вноситься? Якщо говорити про тваринний білок, він є більш високобіодоступний. І, напевно, найкраще біодоступніше, з чого в нас білок з тваринної їжі засвоїться, це субпродукти. Це в нас печінка ідеально, це в нас язик, нирки, легені, серце. Е, якщо говорити про м'ясо, говоримо про червоне м'ясо, то в нас, звичайно, яловичина, телятина, баранина, не свинина. В свинині більше, якщо говорити на відсоток там сто грамів, більше у нас є е, високий відсоток жиру є, окрім білка, хоча альтернатива доволі непогана. І, звичайно, багато на білку, на білок це біла, м'ясо білої птиці. Це в нас курка, індик, також альтернатива багато на білок кролик. Риба, абсолютно вся риба містить в нас високобіодоступний білок. Це і річкова, і морська. Якщо говорити про рибу холодних морів, жирну рибу, в ній ще є омега три. Обов'язково включаємо сама омега три може в нас покращувати засвоєння жиророзчинних вітамінів, не лише вітаміну групи Д, як, це, як про це, як про це люблять в нас говорити. Наступне, з чим я стикаюся, це те, що здають, скажімо, кальцій, і ніби як маркер, що в мене кальцій у крові нормальний, ну, це що означає, що це остеопороз. Е, дивіться, в принципі, зуби і кістки – це по факту в нас іде як депо кальцію, так? Тобто, якщо кальцію на пев-, на певні функції, в нас кальцій бере участь у згортанні, у провідності в нас кальцій бере і багато-багато різних функціях, так? Якщо кальцію у нас у крові мало, ми його беремо з депо. Тобто це абсолютно показник, який не говорить про то, про те, чи є остеопороз, чи немає в нас остеопорозу, тому що за рахунок функціон-, нормального функціонування нирок і, е, скажімо, за рахунок нашого, рахунок гормонів, це кальцитоніну, паратгормону, у нас е, Кількість кальцію вже може бути в крові хіба на якихось таких декомпенсованих людей може бути низьким. І, звичайно, загалом сказати, те, що в сироватці, це воно в моменті. В моменті може бути добре. Інший момент перездати, там, умовно кажучи, другий день може бути, в нас може бути його набагато, набагато таки менше. Тому на це як фактор ми, звичайно, не будемо з вами звертати, звертати ніякої уваги. Як же нам визначити, чи є в нас остеопороз? Золотим стандартом є денситометрія, і вона визначає мінеральну щільність кісток і мінеральну щільність у нас в хребті. За допомогою рентгенографії можна, звичайно, можна визначити, тому що, особливо якщо вже такі важкі ураження, три... Чи всіх ми на бета-крос-лепс скеровуємо? Звичайно, не всім, тут же сама ситуація, як і з кальцієм. В будь-якому випадку золотим стандартом у нас є денситометрія. І, звичайно, ми поговорили про превентивну профілактику. Якщо вже це настає, то лікування призначається в нас лікування препарати бісфосфонати, а як превентивна профілактика це вітамін Д, кальцій і, звичайно, якщо жінки, якщо ми говоримо про жінок, то це гормонозамісна терапія, якщо така можлива, в залежності, в якому віці ми це вже з вами це зустріли. Чому наголосила перший момент на остеопороз? Тому що остеопороз призводить до частих переломів, інколи переломів, скажімо, великих кісток, які призводять до порушення, скажімо, вашого пересування, до порушення мобільності. І, звичайно, при переломі, особливо якщо ми говоримо великих кісток або хребта, це призводить і до тривалої, скажімо, порушення мобільності. А якщо говорити про переломи високих кісток, це ще й наступний ризик одне за одним, що закривається, це ризики тромбоемболій. Тому, перш за все, першим моментом, що від ендокринолога стоїть, це профілактика йде остеопорозу, на що ставиться акцент. Щодо тоді вже серцево-судинні захворювання, які можуть бути, інші моменти, скажімо, урогенітальні якісь скарги, сухість піхви, чи, скажімо, в нас болісні сечоопускання, це до гінеколога, до уролога, які можуть бути, які призначають локальні, як і е, локальні якісь препар-, локальні, препарати локальної дії, або призначаються якісь, е, якісь за-, е, засоби гігієни і так далі, і так далі. Ну, втім, більш детальніше вже вас проінформувати, що саме для вас підходить, може вже гінеколог і, е, і, скажімо, уролог.
Наступне, це, ну, якщо говорити про, ми нам дуже часто запитували, тому хочу сказати там про настрій, про депресії, які виникають, депресивно-тривожні розлади під час менопаузи і про антидепресанти, чи призначаються вони. Звичайно, вони можуть призначатися і призначає, як правило, їх, в принципі, чи обов'язково їх має призначати психіатр. Звичайно, не обов'язково можна перелік глянути цих препаратів, які рекомендуються жінкам, але все-таки, якщо є якісь супутні захворювання, бажано, про, бажано в нас, скажімо, про, бажано проконсультуватися. Але ці препарати не є першими препаратами, не першою лінією препаратів при корекції навіть вазомоторних скарг або скарг, які, скарг і симптомів, які в нас виникають. Але їх має місце бути. Друге – це психотерапія. Якщо говорити про психотерапію медикаментозну, це у нас, звичайно, антидепресанти, препарати, зворотні захвату серотоніну йдуть рекомендації ці, індивідуально можна комбінувати, призначати можуть, в принципі, всі індивідуально можуть рекомендувати певні групи препаратів і загалом, скажімо, різні лікарі різних спеціальностей, тому що препарати, ці препарати не лише призначає лікар-психіатр, але це не є препарати першої, не є препарати першої лінії. І, звичайно, це в нас когнітивно-поведінкова, когнітивно-поведінкова терапія. Також ця робота йде вже в нас не з психологом, а з психотерапевтом. Так, може таке, це може в нас рекомендуватися жінкам цього віку. Я сподіваюся, цей відеоролик для вас був доволі цікавим. Якщо якісь запитання виникають, я